Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як виводити себе із гімняного, максимально незрозумілого стану в енергійний, класний і загалом як тримати його. От почну з того, що так, його треба підтримувати, але при цьому, коли ви розумієте, що так, у вас такий стан, ви аналізуєте, чому такий стан, чому ви себе так відчуваєте, але при цьому не треба себе за це винити, відчувати цю провину. Просто задавайте собі багато питань. Задавайте собі такі питання по типу, чому в мене такий стан? Яка причина цього, які я дії от нещодавно робила чи робив, можливо, вони були невірні. І зараз отаке вийшло. Обов'язково проаналізуйте загалом, які дії ви робили з позиції «хочу», от так, це моє бажання, я хочу робити цю дію, і з позиції «треба», от треба туди сходити, треба то зробити, сьо зробити. Звісно, треба мінімізувати, як тільки можна, оці завдання з позначкою «треба», делегувати речі, які ви не хочете робити. Але, звісно, на це треба час, щоб була така можливість, але які б там можливості були у вас, не були, майте фокус завжди на оцій думці, що треба максимально мінімізувати оці справи з позначкою «треба». Робіть як можна більше те, що ви хочете. Про інтуїцію також додам, що от коли ви задаєте собі питання, як зрозуміти, що от вона, ця відповідь вірна, яка прийшла з безліч інших відповідей. От яка перша думка у вас з'явилася, та й вірна. От ви задаєте собі питання, перша думка з відповіддю приходить, от вона і вірна. Не треба оце роздумувати далі про якісь інші думки, бути в якомусь такому розфокусі, бо ви так до істини не доберетеся. Далі, які питання ще мені допомагають?
Що робити от зараз? На що мати треба зараз фокус, як визначити пріоритет? Я розписую це все, ці всі пріоритети, на що я витрачаю от більше всього сил, а там я не бачу результату, значить я якось по-іншому щось починаю робити. Тобто, якщо щось не працює, я роблю аналіз і так більше не роблю, а роблю якось по-іншому. Задавайте собі питання, а чого хоче взагалі моя внутрішня дитина? Бо дуже часто ми просто забиваємо на себе, на свою внутрішню дитину, знову ж таки, робимо тільки те, що треба, потім бачимо себе в якомусь незрозумілому стані. От загалом оці всі депресії, я зараз кажу не про депресивний стан, а от просто про, ну хоча, знаєте, у всіх це максимально по-різному відчувається. Коли в мене якийсь такий незрозумілий стан підвішений, я його так і називаю. Тобто це не депресія, це не, типу, відчуття кінець життя і все, капець. Ні, це просто такий період, який мені треба прожити, емоції прожити, от зараз про емоції ще розкажу, і піти далі. Звісно, от треба, знову ж таки, максимально мінімізовувати от такий стан, але при цьому, якщо він з'являється, проживати його, проживати емоції. Хочеться плакати – плачте. Виплакайтеся, зробіть аналіз, структурненько, знаєте, так задавайте собі питання, які там можна і не можна. От якщо казати про депресію, чому вона з'являється, знову ж таки, це оцей дисбаланс між хочу і треба. Проживайте їх. Головне екологічно. Свою якусь злість не на людей виливайте, а в подушку, порій десь в лісу. Головне що? Прожити, як виглядає стратегія, прожити оці емоції, зробити аналіз, чому, де, як, оці всі питання позадавайте собі, що треба зробити, щоб з нього вийти, тобто ці всі питання. Те, що ви отримали на цьому етапі, робіть далі і виводьте себе з цього незрозумілого стану. Робіть те, що ви хочете, якийсь відпочинок собі забабахайте. Ну і загалом працюйте над своїм життям, над собою, над своїм мисленням, щоб Взагалі пізнавайте себе, щоб мінімізувати ось такі незрозумілі стани. Звісно, є така річ, як гормональні якісь приколи, місячні, психосоматика. Це все, розумієте, дуже багато чинників, які можуть впливати, але ще й не факт, що вони впливають, може щось інше впливає. Тобто, знову ж таки, не забуваємо про оце бажання пізнавати, оце все аналізувати, не спішити. І допомагає, звісно, докопатися до такої істини, це контакт зі собою, своєю інтуїцією, тому, звісно, розвиваємо це. Я бажаю вам шикарного стану. Працюйте, будь ласка, над ним. Пізнавайте себе. Бажаю вам класного настрою, багато енергії. І до нового відео. Будь ласка, робіть репости. Це дуже важливо. От реально, це дуже важливо. Я вас всіх обожнюю, люблю, ціную, поважаю. І до нового відео.